Пане Євгене, мене особисто завжди напружує, коли в суспільство вкидають дискусію на тему мови чи поділу Сходу і Заходу. Бо це діагноз. Діагноз, що в нас на дворі або вибори, або проблеми з економікою. І від того, і від іншого треба відволікти людей конфліктом на рівні мов, на рівні відмінностей. А що нас насправді об'єднує? Схід і Захід об'єднує бажання дати своїм дітям хорошу освіту. Про що ми зараз дискутуємо? Про пана Табачника і його минуле? Ну, яким був, такий і є. Що ми можемо обговорювати з фахової точки зору? Перші 7 днів його діяльності. Так от, за перші 7 днів діяльності цього уряду ми отримали 7 офіційних заяв від пана Семиноженка і пана Табачника. Жодну з них освітянам читати без валідолу було неможливо. А єдине питання, що кожна з них заперечувала попередню. Це так само збільшувало дозу валідолу. Але найгірше інше. Найгірше те, що за 2 місяці до початку вступної кампанії пан Табачник намагається її покращити вдогонку. І всі ці спроби нагадують спробу знайти в літаку, що летить, стоп-кран. І дружньо за нього смикнути. Благо, після слів про те, що вони на додачу до тестування запровадять іспити, а в нас ця реформа вже була, бо реформи від Табачника, вони взагалі нагадують секонд-хенд. У нас же були іспити і ЗНО. І тоді ми бачили ситуацію, коли ЗНО ЗНО, але ректори приймали рішення на основі іспитів, і вступ відбувався за хабарі в ручному режимі. Чи варто збільшувати ціну питання для атестату? Раптом хтось із присутніх знає, атестат уже за існуючими правилами враховується. За формулою 600 балів максимум по тестах, плюс максимум 12 балів за іспитом, за середнім балом атестату. Але за такою системою є мотивація вчитися, але навіть якщо в школі вчився погано, там, скажімо, хвороби, чи посварився з вчителем і з директором, то є можливість виправити ситуацію на тестах. За ситуацію, яку пропонує пан Табачник і Семиноженко, виправити вже нічого неможливо. І як іспити повертають корупцію до вузів, так збільшення ваги балу атестату повертають корупцію до школи. Цього не було 3 роки. Це новації від пана Табачника. Вчора на п'ятому каналі пан Табачник заперечив сам собі і сказав, і іспитів не буде. Круто! Він за 7 днів почув думку громадськості, я це вітаю. Одначе це було зроблено в неробочий час, під тиском журналістів, і сьогодні не супроводжувалось жодним письмовим рішенням від міністра.
Питання до Табачника номер два, питання професійне по освіті. А чи зможе його уряд, чи зможуть його заступники міністрів і ті, кого він зараз розквартирує в Міністерстві освіти, забезпечити нам таке ж високу якість проведення тестування, як незалежного, всеохопного і, головне, не піддасться спокусі допомогти внукам і родичам народних депутатів і інших власть придержащих отримати місця у престижних вузах в обхід цієї справедливої системи? Ось саме це мене насторожує, і кожен крок пана Табачника на посаді міністра ми будемо відслідковувати фахово. Я не готова до дискусії про його минуле, але я готова до дискусії про те, які кроки він робить зараз і чи сприятиме це якості освіти, і чи вийде при Табачнику освіта з зони турбулентності, яку вони вже нагнітають за лише 7 днів при владі.